Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. Сьогодні хотіла вам прочитати об'явлення Івана Богослова, другий розділ з 18 вірша. І до ангела церкви в Тіатирах напиши. Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші. Але й маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти допускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, хто чинять з нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А дітей її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серце виріває. Я кожному з вас дам за вчинками вашими, а вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягаря, тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганими, і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця, і дам я йому зорю досвітню. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.